Доброго раночку, ми з Оклахоми стоїмо в черзі скинути Скарлет до школи. І поїду на роботу знову десь на 4 годинки. <laughs> Але мені вчора мій менеджер дзвонить, каже: "А ти дуже там зайнята, та-та-та, ти би не могла мені дуже допомогти і вийти ввечері в п'ятницю?" Я кажу: "Ну, якщо у нас нема вантажівки в суботу, я вийду". Він каже: "Нема. А в суботу можеш вийти?" Я кажу: "Ну, просто дівчина, яка стоїть на примірочній, потрапила в лікарню. Їм треба заміна". Кажу, в п'ятницю вийду, кажу, в суботу ні. Кажу, в мене плани. А, ну добре. Так що я сьогодні дві зміни роблю. Ну, дві півзміни. Десь 4 годинки зранку, десь 5,5 ввечері. Почалось. Так, другий день школи, їдемо за Скарлет. Подивимось, як воно буде сьогодні, чи <laughs> полегшає з забранням дітей, чи ні. Бо вчора <laughs> було дуже якось цікаво. Я вже відпрацювала сьогодні зранку. Прийшла, а там виявляється, що на ранкову зміну ще двоє робітників не з'явилося. Так що у них був завал, так що вони були раді мене бачити. Я допомогла з коробками дівчатам, розгрібали разом. Ну, ще трошки порозвозила по крамниці. 4 години там побула, але я повертаюся ввечері на примірочне, не знаю, як по-українськи. Коротше, там буду працювати. Завтра у мене буде зайнятий день. Зранку мене подружка пригласила до себе в гості. Посеред дня у нас буде зустріч української спільноти. Коротше, організатори. Ми організовуємо захід для Дня Незалежності. Ура, ура! І ввечері наша дівчина киргизька, подружка наша, запросила до себе в гості. Так що от від цього я дуже в захваті, бо вона так гарно готує. Так що буде круто.
Ну що, краще не стало. <laughs> Я знову ще на головній дорозі. Буду намагатися повернути на вулицю, яка поведе до школи. Коротше, черга вистроїлася по головній вулиці, блокуючи рух, ну, одну частину дороги вони заблокували, всі їх об'їжджають. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Зробила шубу. Іду до подружки в гості. Вона попросила шубу. От. Іде в холодильник, а я пішла себе підготавлювати. Також нарізала сало, там цибулька, оцет і чорний перець. Я так полюбляю. Все, поїхали. Боже, яка погода, у нас так прохолодно. Ну, не дуже прохолодно, ну, для мене прохолодно, а для цього дня, для цього і пори року. Так чудово. Нібито повинен бути дощ. Дуже сподіваюся, що буде, бо мої, вон, бачите, листя повішали. Полій мене, полій мене. А я так, ну, може, дощ буде. Так, все, я їду в гості. 5 хвилин до початку, ну, до часу, коли мене запрошували. Ні, ну це вже краще. Це вже краще. Я хоч не виїхала після того, як час вже бути там. Буває. Буває. Типу, вже можна було виїжджати, потім ні, я ще сало наріжу. Бо там дівчата будуть, які, ну, я думаю, зацінять цей крок від мене. Я дуже це ціную. Добре, поїхали. Коротше, тут фотосесія, так. Так. О, Світочка вже починає. У нас мімоза буде. Мімози.
Оставили главного алкоголя.
А, ну.
Сегодня немножко он такой, а ты будешь
О, так, да. О. О, навіть баклажани? Ну, нічого собі, як все серйозно. Як красиво. А хто зробив морковку? Як класно. Це на подвір'ї така area. Такий цікавий двір, сад. Так вгору йде, так все від сусідів. Прикольно. Так прям приватна територія. Ну, якщо хтось підійде там вниз дивитися, так прикольно дуже. Боже, яка прелість. Я не знаю, що це, але це якось так прикольно. Які троянди прикольні. Вау. Так, по новій роблю фото нашого стола, бо додалось. Додалось у нас смачненького.
Я не понимаю. Ну, мы ехали открыто было. Или
Ні, ну тарілочка така, ну, гарненько получилася. Так, все, добре посиділи, добре поспілкувалися, було просто чудово. До речі, так, вони закрили ворота. У нас деякі дівчата не змогли в'їхати, бо вже закрили ворота, для нас були відчинені. Зараз я їду в Panera Bread, це, ну, типу забігаловка, кав'ярня, щось таке. Ми там зустрічаємося з організаторами нашого заходу для Дня Незалежності України. Я вже дві зустрічі пропустила. Першу зустріч я була у Анжеліки, не змогла. Друга зустріч в Айдахо, і от зараз я нарешті їду. Трошечки запізнююсь, <laughs> як завжди. Ай, у мене вже хронічно. Хоч я дуже була пунктуальна людина до дітей, а зараз так, ну, можна трошки запізнитись. Знаєте, колись я читала один уривок, не знаю звідки, хтось його пропостив, і я собі зберігла, що це, типу, подвіг, коли мати чотирьох дітей взагалі вийшла на публіку з двома сережками. У мене шість дітей, у мене дві сережки. Коли ви бачите мене з одною, ну, це вже це нормально. Для мами шестерих дітей це нормально. Так що їду. Організація йде повним ходом. Ми організуємо вам дуже крутий захід. Приходьте. 24 серпня. Так, все, я закінчила, ми закінчили, обговорили все, нібито це вже буде наша остання зустріч перед, ну така, щоб велика перед заходом. Зустрілась нарешті з нашими спонсорами, один з наших спонсорів, який нам допомагає це організовувати, американець. Це дуже приємно, коли це не просто ми, виходці з України, але також американці займаються цим і мають серце для України. Це дуже-дуже надихає. Але плани йдуть, у нас буде невеличкий показ Збору різних документальних уривків про Україну, про чого ми досягли, що відбувається. Будуть діти танцювати, у нас будуть пісні, у нас буде аукціон і у нас буде авторалі, будуть спікери. Так що сподіваюся, що все вийде, все буде добре. Ну, це кожен раз, коли ми щось плануємо, трошки нерви є, але коротше, у нас більше, цього разу у нас більше організаторів, це допомагає, бо кожен може фокусуватися саме на своїй сфері. Коротше, я в захваті. Добре, я їду в крамницю, бо <laughs> наступний крок — це їду до подружки, яка переїхала в новий дім, і хочу докупити їй подарунок для дому. Так, другий заход. Дивіться. Дуже гарний район, такий великий такий сад. Привіт, привіт, привіт! У нас блогер, блогер! О, тут і дома, тут шпротики, тут оця сухофрукта, горішки. О, як цікаво! Як все цікаво. Ой, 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 ой. А тут ще, тут ще. А що тут? Щось такое, і такое, і от, як це називається? Щось таке, ну коротше. Все таке.
Ющиеся есть. А вот эти настоящие арбузы я никогда не садила, потому что мне подруга.
О, м'ясо. Так.
Давайте мы по 50 грамм для аппетита.
Дзень.
Иди гуляй, я уже пьяная. Девочки, так, инфлюенсер, пожалуйста.
О, тут же полум'я розпали. Боже, який тут сад, який тут двір огромедний. Це так класно. Сон сусіди там. Так затишно. Я думаю, Дашку ми загубили трошки. Це перший заход. І будуть шашлики. От. Чи вже починають. Такі, ну, я не сказала. Дівчата сказали, ой, виходимо, виходимо, щось я одна залишилась. Вау. І, до речі, погода просто суперська. Дощ так і не пішов, там пару крапель впало, але так не спекотно, взагалі чудово. Якраз для такого Часу проводження. О, як гарно. Що це?
Это уксус домашний.
А, ще з перчиком.
Да, с любовью там, с перчиком, чеснок.
Що там? З любов'ю? А, ой, ні, така красота, не розливай.
Вот. Эти стебли укропа, чтобы запах этого аромат.
Чеснок, ага. Отак, люди, вчіться. Киргизький стиль. <laughs> Опа.
Ой, не надо, подожди.
Слишком, слишком жарко?
Надо этот с маслом.
А, ну давай, давай. Ой, ой. Хозяйка закриває мені мій контент.
Oh, I'm sorry.
Ну, я... <laughs> Та куди ти? I'm joking.
Oh,
О, який звук, люди, який звук. О, як гарно.
что неудобно?
Як же воно смачно. Пахне, люди. А тут ще у нас м'ясо. Як класно.
Там мы будем кино делать.
Я тільки це сказала. Чудово.
Кино будем делать. Помни, вот как мы дочки справляли, мне так понравилось.
Movie on the lawn. Все, все. Тут вже сказали, будемо осінню кіно робити.
Мне надо этим.
Комедию, давай комедию.
Вот
Романтичну. Да, треба так.
Да, некоторым их не помешало бы, да-да.
Люди, трошечки сонечко, трошечки хмарки, запах шашликів. О!
А вот это не надо. Это не надо.
Это не в тот контекст, Марина.
Вона не про те, вона не про те. Як тут цікаво, боже, ой.
Хорошо.
Як ти сексуально це робиш? О, капець. Фу.
Успею, да, нашинковать?
А що, шинкувати треба? Та ми зубами не шинкуємо.
Лучка. Не, лучка.
А, ні-ні, мені.
Нет?
Ну, я. Боже, як це смачно, як це смачно. Це... А ми на стол. О.
Кстати, вот.
Це дуже гарно.
Давай, давай, давай.
Тюнь! Опа! Опа!
Просто чтобы мозги не вынесли.
Коротше, у нас все добре.
Ну,
А полум'я проти нас. Ми вирішили. <laughs> І Наринка тащить музику теж.
Четверть от этого.
Ми до травички. Я ближче к землі. Тут у нас вогонь. Ні, тут трошечки жарко. У!
Просто они разговаривают.
Красивая, не такая красивая. Но у них там очень часто бывает вот эта вот бактерия какая-то.
Боже, як гарно. Який вечір, боже, люди, який вечір.
Когда вот летом у них вообще нельзя воду заходить.
Це просто чудово.
Какая-то там бактерия в воде.
Опа! Опа!
Бедрами, бедрами.
Yeah! Woohoo! Давай, Наргиза, давай!
Лена, пропускай. Боже, какая песня, ностальгия. Это группа Я.
Ну, с вами. Я женщина уже в возрасте. В возрасте я не могу так. Я не могу, женщине.
Шампанского или воды?
И того, и другого.
Catch your breath.
Ну, опять постоянно спотыкаюсь и падаю. Ой, как я смела. Я не
Что за песня? Откуда эти женщины?
Ну, Так, перестаньте, пожалуйста. Я покрасилась недавно.
Давай, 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 давай.
Кабель будет, пошли.
Дашин чоловік тут зробив нам полум'я, просто ніхто коло нього не сидить. Він тут посидів, Ташка коло нього трохи посиділа. Дівчата згадали всі пісні з дитинства, юності. Кажу, тут вогників не вистачає. Але чудовий вечір, просто чудовий.
Ой, класс, я еще сюда не доходила. Ой, я так люблю.
Та, тут клас. <laughs> Який шум.
Я стала уже смотреть на вот эти вот salad dressing, там все. Я думаю, господи, какой ужас. Я делаю свои собственные дрессинги уже несколько месяцев. Вообще ничего не покупаю.
Хотіла показати вам тортик. Ми так вже гарно сидимо, чаюємо. Тортик отакий рижик, медовик. Даша зробила просто чудовий. Але ми вже розходимося.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.